Так, знаю, що всі люблять дивитися на покупки. Я сьогодні із-за міста їздила в місто, і мій вилов отакий. Значить, ціни зараз я, то, що є, то я скажу, а то, де цін нема, то я потім підпишу. Значить, селера. Це три штуки, я її додаю, це я дуже люблю. Вся моя сім'я це їсть, я це додаю і в перше, і в салати, і цей. Е, значить, з цього я печу хліб, це є хо-, е, ціле зерно. Значить, це я купила кріпьош, хочу попробувати, скільки він там, три долара коштує. Попробувати трімер повішати на нього, чи він підійде. Це м, кріплення для моїх таких, я коли хліб випікаю, на такі сітки кладу, хочу їх два повішати, щоб сітки не падали мені. Значить, це баночка для, мій коханий робить наливки, і ця баночка коштує два п'ятдесят. Це стаканчики для кави коштують три двадцять п'ять моєму коханому. Це дві тарілочки такі купила, одна тарілочка коштує два долара. Це я купила два контейнери, я в них, е, салат роблю коханому на роботу, стабільно їх купляю, чотири п'ятдесят два контейнери. Так, це тарілочки я купила такі, одна тарілочка долар п'ятдесят, чотири штуки я купила. Е, запаковувати нашу продукцію для вакууматора, значить, одна така штука вісім доларів коштує, я їх чотири купила. Значить, що тут ще є? Ага, це я показувала. Це, е, сусідам на подарунки гноміки. От три долара один. От такий гномік. От він буде отак от в такі корзинки лежати. От така корзинка на подарунок, е, нашим сусідам справа і зліва. От вона коштує п'ять доларів. Отак буде по гноміку. Там буде, я потім покажу, е, буде Європ... Ми з Польщі привезли цукорки і, напевно, якийсь чай куплю європейський. Коротше, буде європейський такий подарунок. Значить, і це теж, скільки воно коштує? Боже, скільки воно коштує? Ну, щось я не пам'ятаю, скільки, треба подивитися. Це е, сюди ж в кошечок включиться, щоб воно гарно світило. Таких два для сусідів. Це є мікс е, цитрусових для штоліна. Це є слайси е, мигдаля для штоліна. Це Давид Андрійович купив. Ну, це все, це все, типу, якби органік, і воно досить, досить дороге. Значить, що тут? Ще у нас от два контейнера. Зараз я подивлюся. Я в них зберігаю, скільки той один контейнер? три сімдесят п'ять коштує. Я в них зберігаю макарони, котлети, отаке от. Значить, це контейнер дев'ять з половиною літрів, він коштує чотири долари. Я в них зберігаю кислу капусту, отаке от.
Значить, ну і все. І все. Контейнери багато часто купую, тому що швидко нищиться. І от у нас тут ще, ой, Марсик, привіт, ти прийшов? Марсик, Марсик, опять ніс червоний, да? Ти як у нас этот, Санта-Клаус ходиш, бо у нас от, знімемо відео, покажемо. У нас посудомийна машинка, бачите, контейнери стоять, вона у нас почала текти. При тому, що на неї гарантія от, десять років. При тому ми нею користуємося, може рік, може не знаю. Ну, досить мало, потім зробимо відео, скажемо, що з нею сталося. От такі покупки на сьогодні у нас.